Привіт, привіт, друзі! Мене звати Філ, і сьогодні ми з вами продовжимо грати в Roblox. Сьогодні ми знаходимося в грі, яка називається Bid Battles. А ми знаходимося е, уже ось тут біля нашого магазинчику, і нас сюди відправляє стрілочка. Я вам буду потихеньку пояснювати, як це все працює, тому що коли я щойно зайшов та хотів почати записувати відео, мені відразу почали а, показувати якусь, а, якусь невеличку сценку, де мені пояснювали основи гри. Тому я вже, здається, плюс-мінус все зрозумів, і зараз, якщо що, буду по ходу вам пояснювати. Тому давайте вже заходимо сюди. А, ось до магазину я ще не, не доходив, тому зараз ми з вами разом будемо розбиратися, що саме тут а, у нас є. Так, і що... М, окей, це мій магазин, він дуже маленький, окей, потрібно його апгрейдити. Добре, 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 давай швидесенько вже покажіть, що нам потрібно. А, так, окей, що у нас тут є? У нас є якісь різні штучки, давайте тицнемо на найпершу. М, окей, так, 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 потрібно натиснути на плюс, окей. І я можу сюди виставити свою цю штучку. Угу, угу, угу. Окей, я зрозумів. А, і хтось зараз буде приходити, і ти хочеш мене його купити за сімдесят два долари. Окей, купляю його за сімдесят два долари, я не проти. Угу. А, і що тепер? Я отримав п'ять якихось геймів за це діло. Не знаю, на що вони мені потрібні, але я думаю, походу розберемося. Окей, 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 окей. Так, апгрейди. Дивимося, що у нас є тут. О, так, за ці все розібралися, походу, за ці а, гейми ми можемо робити апгрейди. Це дуже непогано. М, так, о, давайте апгрейдимо наш carry shop. Що це таке, не знаю. А, так, окей. Я зараз можу зберігати відразу дві речі. Ага, добре, зрозумів, окей. А, добре, дякую. Все, пішли звідси, давайте виходимо з нашого магазинчику. І що у нас є тут? Мені ось що цікаво. У нас є аукціон. А, давайте підемо відразу на аукціон. Так, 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 так. Давайте, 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 давайте підемо, куди підемо. Давайте на найперше підемо, чому б і ні. Зараз подивимося. Ось, друзі, у нас зараз ось така схема, ось така механіка. Ми дивимося, що у нас, до речі, тут є в аукціоні, і робимо ставки. Так, початкова ставка у нас, так, вже хтось поставив сто. Окей, давайте поставимо а, двісті п'ятдесят, чому б і ні. А, можливо, хтось хоче дати більше, більше, більше. Так, зараз я забираю, так? А, ні, я не. Я дав сто двадцять п'ять, а не двісті п'ятдесят. Чому я подумав, що двісті п'ятдесят? Е, добре, окей. А, так, і у нас нова, но, новий якийсь гараж. Зараз ми за нього також поторгуємося. Е, ну, я не думаю, що він буде прямо таки дуже, дуже гарно. Давайте сто двадцять п'ять знову дамо, я не проти. А, і ніхто більше не дасть. три, два, один. Так, ніхто більше не дає. Не дає. І я забираю обидва аукціони. Так, стоп, ще є третій. Е, окей, я про це не знав. Добре, але в мене більше немає грошей. Чомусь тут а, ліміт усього-навсього двісті п'ятдесят. У мене... А, все зрозуміло, ось тут, бачите, гараж три з трьох написано, тобто а, ті були... Так, давайте ми його скіпнемо, у мене все одно немає грошей, тому не будемо наше це чекати зараз. А, так ось.
Так, скільки... А, це хтось інший його отримає. Окей, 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 це мені не потрібно. Мені дайте інший, будь ласка. Ну все, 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 ти отримав, молодець. О, а зараз мені покажуть, скільки я з цього всього діла заробив. А, так, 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 нічого, нормально, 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 нормально. Так, і двісті сорок два. Ага, і я уйшов у дуже непоганий плюс, насправді. А, і тут і плюс все. Тут також буде у мене плюс. Добре, все, профіт, профіт, профіт. А, і що я хочу звідси забрати? Давайте, у мене є два місця. Давайте я заберу ось цю штучку і ось цю штучку. А, окей, ми його забираємо. Все інше ми продаємо. Так, продати за е, триста сімдесят вісім. Скільки я витратив? Я витратив один раз сто двадцять п'ять і другий раз сто двадцять п'ять. Це в сумі двісті п'ятдесят. Ну так, тобто я все, все ж таки а, уйшов дуже непоганий а, профіт я отримав. А, давайте йдемо сюди і виставимо оці штучки. Ована і ована. Все. Тепер я сподіваюся, хтось зараз їх купить. А ну давай, а ну давай. Так, дай мені щось гарне, будь ласка. Пр, е, і, і чому, чому вона нічого не купляє? Ну давай, купляй, купляй, дай мені багато грошей за нього. Давай, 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 я в тебе вірю. І плюс двадцять відсотків, ну... А давайте просто обом продамо, да і все. Не буду зараз чекати що, чогось там. А, і просто, просто швидесенько це все зробимо і все. Так, що у нас тут? Давайте, покажіть мені, якась у нас буде мапа. А, це усі магазини інших гравців, так? Так, добре, я зрозумів. А де тут мій, до речі, тут? І, так, так, так. І нема тут мого, здається, так? А, нема, нема, чи є. Ану, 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 дуже, дуже дивимося, дивимося, уважненько, уважненько, уважненько. І, здається, все ж таки немає. Ну, ну і будь ласка, ну немає і нема. А, ой. І мені потрібно... А, його не можна сюди поставити, мені потрібно десять тисяч гемів, аби його сюди поставити. Так. А, окей, моя нагорода п'ятнадцять гемів, просто так мені дають, я не проти, дуже дякую, окей. Так, і що це таке? Е, так, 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 айтеми, не знаю, десять, що це таке? Inventory Space, Selling Space і так. Не знаю, насправді, що воно мені все дає, але давайте просто зробимо апгрейд, аби він був, чесно, будемо а потім потихеньку розбиратися, як це саме працює, і подивіться, мій магазинчик став солідніший, мій магазинчик став покраще, це мені подобається. Окей, йдемо далі. У нас є аукціони, пішли, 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 куди підемо? Ну, давайте спробуємо. А, давайте спробуємо, що ми спробуємо. Давайте оцей спробуємо, чому б ні. А, а, у мене на нього не вистачить грошей, я зрозумів. Оце, оце, да, оце, да, оце неприємно, звичайно. Добре, так, дивимося, що у нас є тут. Давайте забираємо. Ну, п'ятдесят, сімдесят п'ять, сто, ну, давайте сто двадцять п'ять. Мені, ну, сто двадцять п'ять це нормально. А, але більше за сто п'ятдесят я б його не брав. Насправді, мені кажеться, якщо я візьму його за сто п'ятдесят, то я не зможу вийти у плюс. Це буде неприємно. А, так, що у нас тут?
Не знаю, не знаю, не знаю. Насправді ці коробочки, можливо, в них буде щось е, досить непогане, тому, можливо, можна спробувати. п'ятдесят п'ять на сто, ну давайте сто поставимо ось за сто, якщо вийде забрати, це буде взагалі шикарно. Е, і так, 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 сто, все, окей, мені віддали оце сто, оце я вже розумів, оце непогано, це досить непогано, так, і тут. Ну, не знаю, тут мені здається, а, а, ну у мене просто грошей зараз не вистачить зробити нормальну ставку, так? Так, у мене просто немає, немає грошей. Ну, давайте скіпнемо це все діло, мені не потрібно зараз чекати, просто пішли, продаємо всі мої речі, скільки... Так, тут я в плюс вийшов, угу, непогано, непогано, окей, і тут. Тут, я сподіваюся, я також вийду. Так, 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 сімдесят, ну, ну, ну все, вийшов, добре, окей. Непогано, непогано, зовсім непогано. І тепер зараз подивимося двадцять шість, ось оце ми забираємо і будемо його продавати у себе в магазинчику. До речі, у мене вже сімсот п'ятдесят доларів є, і тепер я можу прийняти участь у ще більш крутому аукціоні, що ми зараз з вами зробимо, але е, спершу продамо... І... Чому я не можу його продати? І... У мене не, мені не вистачає... Якось це дуже странно. Так, а ну-ка. А, давай ми тобі продаємо. І тепер, можливо, в мене вистачить місця. Він мені каже, що в мене не вистачає місця, аби його сюди поставити. Окей, добре. Е, давайте тоді питання, питання, питання. Як мені поставити... А, так. Ага, все, я зрозумів. Мені потрібна ось така штука. А, обана. Обана, обана, обана. І... А як мені, як мені редагувати? Е, отаким чином. Обана, все. А, можливо, так краще. Так, і тепер спробуємо сюди. Все, тепер вийшло. Я... Ой-ой-ой-ой, куди я уйшов, куди я уйшов? Поверніть мене, будь ласка, назад, назад, назад. Все. Я хочу подивитися, як мене його куплять. Все, я зрозумів, мені просто не вистачало місця на цьому ось а, столі. І тепер все нормально. Опа, ти прийшла у мене його купити. Добре, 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 давай швидесенько, швидесенько. За плюс двадцять відсотків. Непогано заробили плюс двадцять відсотків зверху і йдемо. Тепер зараз будемо приймати участь у наступному аукціоні. Мені подобається. А, ой, ой, все. п'ять секунд потрібно зачекати. Окей, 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 я не проти. Все. Ми сюди йдемо, сімсот п'ятдесят, непогано. А, о, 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 не знаю, скільки воно все коштує, але давайте спробуємо, спробуємо його зараз купити просто. А, скільки ти даєш? триста, триста п'ятдесят, чотириста, ну, мені здається, чотириста п'ятдесят ні. Ну, п'ятсот це вже забагато. Я краще на наступного зачекаю, якщо чесно. А, забагато. Окей, так, ти його забрав? Ти його забрав, ти його забрав, добре. А, і зараз ми забираємо цю штуку. Я сподіваюся, у мене на неї вистачить. А, ну, до речі, той, хто щойно віддав чотириста п'ятдесят, він ще раз чотириста п'ятдесят віддати не зможе. Окей, двісті, двісті п'ятдесят, ну ось двісті п'ятдесят я б дав. Добре, чому б ні.
А, хоча, хоча я б не сказав, що тут все це діло виглядає занадто дорого, якщо чесно, але нехай, нехай спробуємо. А, і в мене ще залишилося п'ятсот. Зараз ми ще трішечки поторгуємося, можливо, все буде нормально. А, ось тут, до речі, є цікаві штучки, я б його також спробував купити, якщо чесно. Так, давайте сто сімдесят п'ять, ну, двісті вони дають, двісті п'ятдесят, а, триста хтось дає, окей, триста п'ятдесят, а давайте я дам, чому би ні. Я не проти, чотириста. чотириста вже ніхто не дає. Зараз спробуємо, просто подивимося, скільки мені за це все дадуть. Я сподіваюся, що це буде нормально. Не знаю, не знаю. Зараз подивимося. Просто так, і все. Я витратив триста п'ятдесят і так, хоча б вийти у плюс, будь ласка. А, ну все, нормально, нормально, нормально. Так, непогано так вийшов, плюс сто просто на одному місці. Окей, так, тридцять чотири, і тут також виходжу. Ну, прикольно, прикольно, прикольно. Це набагато вже вигідніше, ніж був попередній. Так, ну тут не я його вже купив, тому мені не цікаво. І, до речі, <laughs> мені здається, а ні, вийшов добре, добре, добре. Непогано так вийшов у плюс. Я зрозумів, чому вони за нього так торгувалися і так хотіли його купити. Окей, заберемо оцю штуку і оцю штуку. Ми їх виставимо. Окей, все інше ми продаємо. І ми уйшли в плюс вже на триста п'ятдесят доларів. Це прямо таки непогано, непогано. Окей, це ставляємо сюди і це ставляємо сюди. Окей, окей, і тепер дочекаємося, доки зараз хтось прийде у нас і купляти. Купляти по вигідним для нас а, цінам. А це буде вже... О, до речі, давайте клацнемо. Ага, я зрозумів, не клацнемо. А, о, так, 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 що це таке? О, прикольно, прикольно, прикольно. Дивіться, що я можу робити. Давайте поставимо якийсь, якийсь, якийсь... Ні, це, <laughs> якщо чесно, не дуже цікаво виглядає. Давайте поставимо якийсь... М так, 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 який буде цікаво дивитися. Давайте спробуємо. О, ось так якось прикольніше. Можна його взагалі виключити. Прикольно. І можна отак зробити. Ну ні, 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 добре, ось так залишимо. Окей, плюс чотири відсотки. Ні, не хочу я плюс чотири відсотки. Іди звідси, давайте мені якусь нормальну націнку. Плюс шістнадцять, оце вже непогано. Ось плюс шістнадцять відсотків це я вже тобі продам. Добре. А, домовилися. І чекаю на наступного. Окей. А, давай, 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 швидше, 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 швидше. І я, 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 я не хотів виходити, я не хотів виходити, я не спеціально. Поверніть мене, будь ласка, назад. Окей. Ну, ну, так, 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 тихенько, не підходити до, ці, до цих дверей, а то я зараз знову вийду. А, так, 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 давайте ще подивимося, потицяємо, можливо, тут ще є щось цікаве. Ой, ой-ой, так. А, що у нас є тут? Якісь... О, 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 так. Ти прийшов купляти плюс п'ятдесят відсотків. Оце я вже розумію. Ой, плюс два ще отакі геми. Оце ми прямо таки зараз непогано зробили. Все ж таки добре, що я вирішив його дочекатися. І йдемо на наступний аукціон. А, давайте, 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 на який ми підемо. Ну, давайте. Так, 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 Чи сюди, ось чому питання. Ну, в мене не вистачить грошей, якщо я піду сюди, тому що там максимальна, максимальна кількість тисяча вісімсот, і якщо в мене буде менше, то це буде не дуже приємно, тому пішли на ось цей знову за сімсот п'ятдесят. Ну, не за сімсот п'ятдесят, там, там де потрібно максимально сімсот п'ятдесят. А, і спробуємо тут щось купити. Що у нас тут є? М-м, ну, нічого, прям тут дуже цікаво, але, але добре, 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 добре. двісті, ну я б за нього триста, мабуть, дав, але не більше. Так, більше я не хочу давати, це якась... У, нічого собі, вони там торгуються по чотириста, ну ні, чотириста це, це вже якось забагато. Ми, я думаю, що тут не буде нічого, нічого такого, що буде коштувати чотириста, чесно. А, добре, тут, тут взагалі якось це, це дуже, не дуже виглядає, <laughs> якщо чесно, мені здається, за це максимум двісті доларів. Давайте сто двадцять п'ять, сто п'ятдесят, ну, я б двісті дав, но не більше. І так, я, я, я не туди тицну. Тут, е, добре, добре, окей, двісті двадцять п'ять, добре, добре, добре. Нехай буде, но мені здається, у мене зараз є дуже великий ризик навіть не окупитися за цієї штуки. О, до речі, подивіться, тут досить багато предметів. Мені здається, ось за цю штучку можна посперечатися і взяти її по хорошому якомусь прайсу. триста, триста п'ятдесят, чотириста, господи, за що вони торгуються? чотириста п'ятдесят, це якось дуже багато вже. А, так, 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 за чотириста він виходить. Ну і добре, ну і будь ласка, не дуже то й хотілося. А, так, це все. А можна якось це все скіпнути? Мені цікаво. Хоча не будемо скіпати, якщо навіть можна, мені цікаво, чи змогли вони окупитися. Ну так, добре, окей, воно того вартувало, він непогано купив. Це мій, так, це я купив. Так, це я купив і добре, непогано, але могло бути і краще. І тут, я так розумію, також дуже гарно зараз це окупиться. Так, дуже, ой, прям, прям дуже добре, окей, потрібно було прям битися за цей перший гараж. Окей, так, забираємо ці всі дві штуки, е, продаємо, ідемо сюди. Е, так, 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 ідемо сюди, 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 виставляємо їх от сюди і от сюди. І тим часом ідемо у наступний аукціон. М, обана, обана, все, приєднуємося. Окей, так, а якщо я його за- закрию, то мене... А, ну добре, все. А, окей, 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 давай, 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 давай. Ну, тут немає нічого <laughs> прям дуже дорогого, якщо чесно, мені здається. Хоча, хоча, хоча... Можливо, є. Ну, давайте спробуємо, давайте спробуємо за нього поторгуватися. А, так, двісті він дає, двісті п'ятдесят, триста, давайте триста дамо, чому б і ні. А, можливо, можливо, це спрацює. М, окей, так, мені ніхто не став зі мною більше торгуватися, за триста ми забираємо. Непогано, непогано. Мені здається, ми зможемо вийти в плюс з цією штукою. А за цю, мені здається, максимум, ну, триста також. Це прям максимум я б дав, більше не дам. Так, двісті, двісті п'ятдесят, окей, триста, ну, триста п'ятдесят це забагато. Я думаю, там не буде нічого на триста п'ятдесят, якщо чесно, ось триста це непогано. Окей.
Окей, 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 за триста він його забрав, окей, і за цю штуку, ну не знаю, можливо, ось триста, триста п'ятдесят, це максимально, давайте спробуємо, давайте спробуємо, чому б і ні. А, так, окей, двісті даємо, двісті п'ятдесят, давай сюди триста, ось триста вже, мені здається, не буде на то прибивати, окей. Окей, окей, тоді він, він відходить мені за триста, і я майже впевнений, що ми зможемо все це діло зараз тут окупити. Давай, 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 і... Зможемо ж, так? <laughs> Я дуже на це сподіваюся. Ну так, змогли, окей. І досить, до речі, непогано. На скільки ми вийшли? На сто сімдесят п'ять доларів ми вийшли в плюс, і це... Так, це не мій. Це не мій, його забрав хтось інший. І ось він, до речі, не дуже... Хоча, хоча непогано, також на сто шістдесят окупився. І це вже мій. Ось тут, до речі, цікаво, зможу я окупитися чи ні. Так, зміг, окей. І, ну, не дуже гарно окупився, якщо чесно, всього на вісімсот п'ятдесят доларів в плюс. Ну, окей. А, так. Все це продаємо, заходимо ось сюди і дивимося. А, так, ти у мене хочеш його купити, давай, я тобі продаю, і ти у мене хочеш його купити плюс два відсотки всього, ні, і, іди звідси, киш-киш. А, так, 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 о, ага, і відразу цю книжечку нас хтось хоче купити за сімдесят чотири долари. О, так, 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 а ну-ка подивіться, плюс сімдесят один відсоток, нормально, так, продаємо. Е, чому? Чому? Так, віддай, ні. Ну і будь ласка, ну іди звідси, ясно, все з тобою. Так, а ти мені що? Так, плюс сорок вісім відсотків. Ну давайте, окей, продаємо йому. І у нас, до речі, є ще одна штучка, яку ми можемо продати. Окей, такий. Так, ти прийшов, у мене щось. І щось, щось мені не подобається у нього така маска і таке відчуття, що зараз мене можуть спробувати пограбувати. Давайте я на, вс-, на всяк випадок трішечки від нього відійду. Так, а ну давай, давай. Якщо хочеш купляти, кажи. А якщо хочеш грабувати, то йди звідси. М, так. Так, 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 <laughs> так, тихенько, тихенько, тихенько. Окей, добре, добре, добре. Куди мене стрілочка, до речі, веде? Не знаю, потім з нею розберемося. Я зараз хочу подивитися, що він від мене х-. І я не хотів виходити, я не хотів виходити, йди звідси, стрілочка. Так, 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 повертаємося. О, все, він плюс вісімнадцять. Ну добре, давай продамо йому за плюс вісімнадцять. У мене вже тисяча чотириста грошиків накопилося, так. А, і більше мені, до речі, нічого продавати, якщо я не помиляюся. Так, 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 все, у мене більше нічого немає. Так, і ти в мене хочеш, о, непогано, плюс сорок шість відсотків, також ми йому продаємо і навіть чотири тіпси ми якихось оцих получили, це геми, але чомусь написано тіпси, не знаю, як це працює, як це правильно називати, будемо називати гемами. Окей, і продаємо за, точніше, купляємо ще апгрейд за, скільки там, десять, так, я купив. Окей. А що ж, друзі, на цьому будемо завершувати. Це було досить цікаво, мені прям сподобалася насправді ця гра. Це насправді досить а, цікаво все це робити е, і прокачувати таким чином свій магазинчик. Мені кажеться, ось подивіться просто, які тут є цікаві і дуже великі а, магазинчики. Я думаю, що можна спокійно дійти до такого ж рівня, потрібно лише трішечки пограти. Тому якщо вам сподобалося, друзі, обов'язково напишіть про це коментарі, і буде друга частина, там, де ми з вами вже будемо е, збільшувати свій магазин до ось таких ось дуже великих-великих розмірів, як ось у цих гравців. На цьому будемо завершити. Обов'язково підписуйтесь на канал та ставте лайки, і всім до нових зустрічей.